Вітаю на каналі Файвай, ви потрапили на огляд аналогу lego Ninjago, і цього разу ось такі два набори від компанії M G на тематику Ninjago Легасі. Тож, якщо вам подобається тематика Ніндзяго і ви хочете бачити частіше її на моєму каналі, то тицяйте вподобайку під цим відео, давайте знати про це у коментарях, підписуйтеся на канал та тисніть на дзвоник, щоб не прогавити нічого цікавого. Підтримуйте З С У, бо це зараз дуже важливо, а також можете і мене за бажання та можливості фінансово, усі посилання у описі. Почнемо ми з ось такого набору із змією, а на потім лишимо набір із Зейном. І так, все-таки я вирішив, як ви помітили, називати цю компанію M G за ось цими двома першими літерами артикулу. Мені здається, так буде краще, аніж просто літера М, як тут на логотипі, бо просто літера М якось, ну ось занадто коротко, хай краще буде хоча б дві літери. У нас тут є інструкція, у нас є пакетик з детальками. Я думаю, ви помітили, ось цього бренду M G у нас стало значно більше. Я навіть бачив і на промі, і на O L X вже не тільки Ніндзяго, а й інші тематики. Тому, якщо вам буде цікаво, тицяйте вподобайку, та я замовлю і гляну, що там з інших тематик робить ця компанія. Ну а зараз відкриваємо, дивимося на детальки саме цього набору і одразу бачимо досить цікаву детальку ось такого кислотно-зеленого прозорого кольору. Ну і насправді так прикольно виглядає. Також у нас тут є детальки змії, наприклад, ось такі, це у нас торс, ноги, позаду принтів немає, і ось це найбільше мене розчаровує в цій компанії. Хоча, в принципі, і детальки вони роблять непогані, і ціна, як на зараз, також непогана. За один з таких наборів я віддав, здається, шістдесят гривень, ну і відповідно за два вийшло двісті. Тобто, дійсно непогано, і мені здається, що саме зараз знайти щось дешевше от просто таки дуже важко. Ну, але знову ж мені не подобається те, що тут принтів не зробили позаду. Є тут навіть малесенькі наплічники, але без заспинного кріплення, от що насправді сумно, бо це могло вирішити дві проблеми. По-перше, можна було б сюди складати зброю, а по-друге, не було б видно ось так от, що тут порожньо позаду. Бо насправді попереду принти мені подобаються. Принти досить непогані, але те, що їх не зробили позаду, трошки розчаровує. Ну а от принти, до речі, на самій зміючці, на голові її, виглядають, ну, помірно, я б сказав. Тобто вони не виглядають дуже погано, але вони не виглядають, в принципі, досить добре, бо, як ви бачите, якось вони нерівно тут намальовані, так само і з іншого боку. І так, тут ще є над чим попрацювати. Також у нас тут є ось такі рукавиці.
Тобто це у нас кобра, яка б'ється ось такими рукавицями. До речі, що дуже цікаво, тут ось на цих коробках написано, я навіть не знаю, це не схоже на китайські ієрогліфи. Хіба що це якийсь такий дуже-дуже крутий шрифт, але ну ось дійсно ж не схоже. Я бачив китайські ієрогліфи, і вони, здається, виглядають не так, і чому тоді, і якою це мовою написано, просто невідомо. Можливо, іншою мовою якісь ієрогліфи, а може що, не знаю, напишіть у коментарі. Серед інших деталей я не бачу, в принципі, нічого аж дуже цікавого. Можу сказати, що є тут детальки, так, які можуть бути рухомими. Є тут ось така хрестовинка невеличка, що, в принципі, також може бути корисним. Але нічого аж дуже цікавого знову ж я не бачу, тож зберімо цю конструкцію. Знаєте що, я навіть скажу вау! Мене вразила ця конструкція тим, що вона трошки нестандартна. Це не просто напихані детальки, а ще й тут є якийсь типу як механізм. Хоча він абсолютно нічого собою не являє, як ви бачите, шестерня, яка ні для чого не потрібна, але воно ось так от крутиться і можна собі пофантазувати, що це якась зброя, не знаю, можливо, за цю штуку треба стріляти, а ось цією штукою, власне, і стріляє. Як це точно має працювати, звичайно ж, ніхто не знає, ніхто нам не покаже, але ось така от цікава конструкція, і цікавим способом вони накидали цих зайвих для них непотрібних деталей. Ну так, ці ж деталі просто накидаються, щоб потім зробити збірну конструкцію, яка в даному випадку ось такий гелікоптер. Насправді, цей гелікоптер сам виглядає як просто купка деталей, і чому так, ось цього я вже не знаю. Скоріше всього, мали б робити так, що спочатку ось цю конструкцію, а потім її розбирати на деталі, щоб виходили ось такі от невідомі, незрозумілі штуки. Але як цього разу зробили, я не знаю. Інструкція, в принципі, така, яку ми вже бачили. Тут занадто мало кроків, занадто багато деталей на один крок, але зібрати по ній можливо. І це, в принципі, все по цьому набору. Можу сказати, що детальки тут якісні, і якщо вам є якісь потрібні, які ви не можете знайти, наприклад, у інших наборах, то можете і купити цей набір на детальки. Ну і фігурка, в принципі, також нормальна, якісна. Єдине, що немає принтів позаду, але якщо вас це не хвилює, а мене, от, наприклад, це трошки хвилює, то можете купувати. Ну а якщо хвилює, як і мене, то, звичайно, вибір також очевидний. А зараз ми переходимо до другого набору із Зейном. Цього разу у нас якийсь більш стандартний, знаєте, літальний апарат, мечі замість якихось ось таких от декоративних елементів. Дуже часто таке використовується у цих літальних апаратах, і це не виключення. Відкриваємо пакетик з детальками та дивимося, що у нас тут цього разу.
В принципі, я бачу таку ж зелену кислотну детальку, що цікаво. А меч у нас не золотий, як я думав, наприклад, з картинки, а трошки інший, він оранжевий, але зараз покажу. Спершу ось ця деталька, вона тут знову є, ну але вона в цікавому кольорі. А тепер мечі. Подивіться, вони оранжеві. Я не знаю чому, я не знаю для чого, вони, до речі, не гумові, а пасувало би. Ну і є у нас ось такі от блакитні ще мечі. В принципі, колір прикольний, але знову ж вони якось занадто твердо, мені здається, зроблені, але може так і має бути. Є у нас ось такі сюрикени, вони, вони також, здається, не гумові. Ось оце от мені не подобається, бо зброя мала б бути ось такою більш гумовою. І є у нас заспинне кріплення, ось це насправді дуже класно, бо заспинне кріплення вони зробили круто і воно саме по собі мені подобається. Розглядаймо ж фігурки, розглядаймо ж детальки фігурки. Тож, у нас є, по-перше, основні детальки, ну і, звичайно, з принтами, але не позаду, як би це сумно не було. Також у нас є ось така зачіска, яка зроблена максимально паршиво. І чому так, я не знаю. Хоча на коробці вона така ж, ну майже така ж паршива, але вона мала бути б темно-сірого кольору, але тут якийсь світло-сірий і чому так невідомо. На голові, до речі, також немає принту позаду, ось цього роз'єму під кабель, і це сумно. Та й сам принт на лиці якийсь трохи дивний, мав би бути трошки, здається, більший. В зборі ж фігурка виглядає десь ось так, ну і в принципі майже нормально. Єдине, що знову ж провтикали трошки з принтом на лиці, знову ж немає принтів позаду, але ось, як ви бачите, це досить сильно закриває заспинне кріплення, і якби там теж було якесь заспинне кріплення, трошки більший обладунок, то це було б ще краще для цієї фігурки попередньої. Ну, але так, в принципі, знову ж не враховуючи колір волосся, ну, може бути, може, в принципі, бути. Є у нас тут і два сюрикени, які я вже вставив, і так, ось у новорічному відео, ну, чи то вже різдвяному відео, бо я трошечки не встиг, я казав про ось цю штучку, яка залишається від сюрикенів, якщо ви не зрозуміли, і так, я її дійсно постійно зберігаю від наборів, не знаю для чого, можливо, просто ось вона просто влазить сюди, і так, я думав її якось застосовувати. Ось, наприклад, зараз вона навіть схожа на якусь монетку, до того ж я вже щойно тестував, вона кріпиться на піни. Тобто її дійсно якось можна використовувати і обіграти у своїх конструкціях. Ну і якщо ви також зберігаєте, пишіть у коментарі, якщо ви тепер зрозуміли. Тож, залишаються у нас детальки для конструкції, і в принципі з цікавого тут є принт. Ого! А ось цього я не очікував. Принт, в принципі, непоганий, навіть не знаю, звідки вони його взяли, оскільки ось таких деталей немає. Ага, окей, принт не непоганий, зараз поясню чому, або, можливо, ви вже здогадалися.
Він трошечки з'їхав, ну так умовно, знаєте, трошечки, так от десь, не знаю, на половину детальки його чомусь напринтували, а мали б на всю детальку, тобто він з'їхав на пів детальки в бік. Якого біса? Ну добре, і таке теж буває, хоча він тепер особливий. Якщо ви купите ось такий набір і або вже маєте, то напишіть, чи у вас також принт з'їхав, чи ось це в мене такий ексклюзивний, просто неймовірний брак. Якщо це так, то продаю цю детальку за сто гривень мінімум. Цікавить, пишіть. Так, будемо збирати цю конструкцію, бо розглядати тут немає чого. Єдине, що ось така досить цікава деталька, у lego, здається, такої немає. Ну це вже точно якась дичина, насправді, хоча й попередній набір ще був хоч чимось цікавий, тобто конструкція з нього, це, мені здається, абсолютно не цікаво. Хоча тут старалися зробити щось типу двигуна, який, щоправда, не крутиться нормально, як ви бачите, він застрягає, все через те, що механізм тут чомусь такий, як у тріскачки, тобто оп, щолкнуло, і тоді можна крутити, і так от, мені здається, градусів сорок п'ять можна робити до оцього щолку. Ну і загалом більше тут нема що розглядати, єдине, що знову ж оця деталька, хоча вона в принципі не з таким принтом, як мало б бути, але виглядає досить цікаво. І знову, з чого я загнув ось таку ціну, типу сто гривень я віддаю вам цю детальку, бо насправді, принаймні в оригінальному lego, за брак дають досить великі гроші, і мені здається, що це саме брак, і де ви ще таку знайдете. Тож пишіть, якщо <laughs> зацікавило. Так, насправді я жартую, я продам цей набір приблизно за собівартістю. Ну, знову ж, в інструкції тут ідентично і більше немає що розповідати. В принципі, як у цьому наборі, так і у попередньому детальки хорошої якості. Єдине, що мені не сподобалося, це відсутність принтів позаду на фігурках. Ну, а так, в принципі, ще деякі розбіжності, наприклад, ось зачіска, так. Але, але, в принципі, якість деталей тут хороша, та й сам бренд наче як старається це все робити, особливо мене чогось зачіпають коробочки, та й загалом презентація. Взагалі зроблено це досить непогано, і мені чомусь хочеться ось цю компанію саме хвалити, не знаю чому, хоча й недоліків у неї також вистачає. Коротше, якщо вам сподобався цей огляд, ви хочете більше подібного, більше від цієї компанії або більше ніндзяго, тицяйте вподобайку, пишіть конкретно, що з цього ви хочете, бо якщо ви просто натиснете вподобайку, то звідки ж я буду знати? Ну і звичайно, підписуйтеся на канал та тицяйте на дзвоник, щоб не прогавити нічого цікавого. І підтримуйте зе ес у, що зараз дуже важливо, а також мене можете фінансово за бажання та, в принципі, натхнення, усі посилання у описі. Дякую вам за перегляд. Гарного настрою! Все буде Україна!